Понад сто спортсменів з різних куточків Вінниччини об'єднав у Жмеринці турнір з плавання на призи відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області та відділу молоді і спорту Жмеринської міської ради. Басейн «Юність» гостинно зустрів спортсменів, їх тренерів і вболівальників у неділю сімнадцятого листопада. Змагання розпочались із виконання державного гімну України та вшанування пам'яті загиблих за Україну героїв. І діти, і дорослі, приклавши руку до серця, співали слова з гімну і в пошані схилили голови перед подвигами героїв за можливість жити, займатися спортом і захищати честь рідного міста на змаганнях. Заступник міського голови Ірина Дацько привітала спортсменів, їх тренерів і вболівальників та подякувала представникам Національного олімпійського комітету за підтримку спорту.
Я щиро вдячна Олімпійському комітету за те, що ви підтримуєте спорт, підтримуєте плавання безпосередньо у Жмеринці в тому числі, і за те, що ви вкладаєте свої серця, свої фінанси у розвиток спортивної галузі. Я дякую батькам за те, що ви не зупиняєтеся і в цей складний час інвестуєте у розвиток своїх дітей. Я дякую спортсменам за те, що ви свої сили вкладаєте у розвиток нашої громади.
Не зупинятися на досягненнях і впевнено йти до нових успіхів усім учасникам побажав виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області Сергій Пліхта.
Ідея нашого турніру, щоб діти якомога частіше, якомога яскравіше проводили своє дитинство, постійно ставили свої рекорди у чудових басейнах нашої Вінницької області. Дуже приємно бачити, що діти з вогнем в очах їдуть на такі змагання. Ви йдете до своєї мети, ставите перед собою високі цілі, досягаєте, б'єте рекорди. Ми однозначно будемо піднімати наш прапор та прославляти Україну, Національний олімпійський комітет на теренах Європи, світу та, звичайно, Олімпійських іграх. Ми тут заради спорту, тому що спорт – це найвищий прояв патріотизму в нашій державі.
Серед почесних гостей турніру також були представлені голова Федерації плавання у Вінницькій області Юрій Сізов, очільниця відділу молоді і спорту Олена Ковальська, директорка басейну Аліна Садовнік, тренери з різних куточків Вінницької області та батьки вихованців. У цей день учасники змагались на різних дистанціях у категоріях «Вільний стиль», «На спині», «Брас» та «Батерфляй». Першими на доріжки вийшли наймолодші учасники змагань – семи, восьми і дев'ятирічні плавці. Гучними оплесками батьки і рідні підтримували юних спортсменів, а далі стартували учасники других і третіх вікових груп та представники інваспорту.
У цей день одразу кілька перемог здобула плавчиня зі Жмеринки Анастасія Мосійчук, яка нещодавно на чемпіонаті України з плавання захищала честь рідного міста у складі збірної Вінницької області.
Я займаюся шість років, шість разів на тиждень, і ці всі заняття безкоштовно. Їздила в Вінницю, Хмельницький, Бровари та Полтава. Дякую за свої нагороди тренеру Сергію Панфілову.
А от Тимофій Писарів розповідає, що любов до плавання йому прищепив його татусь, який також займається спортом.
Це моя десята нагорода. Я коли ще був маленький, це плавання, це, ну, мій батько хотів, щоб я дуже займався плаванням. Тому що тут є купа друзів, і це вода. А я, а я воду дуже, <laughs> дуже люблю. Їздив в Вінницю, в Полтаву їздив ще.
Директорка спортивно-оздоровчого комплексу Аліна Садовнік розповіла, що у Жмеринці діє програма «Розвиток плавання», яка дає змогу усім спортсменам відділення плавання Жмеринської ДЮСШ займатися спортом безкоштовно.
З двадцять першого року у нашій територіальній громаді діє програма «Розвиток плавання». Це програма, яка забезпечує пільговим категоріям населення безкоштовну можливість відвідувати наші заняття. Протягом цих років вже більше п'яти тисяч людей скористалися безкоштовним абонементом. Абонементом на плавання можуть скористатися наші захисники та їхні діти, також родини героїв, діти з багатодітних сімей, діти, позбавлені батьківського піклування, також діти з інвалідністю. Крім того, медики та інші незахищені категорії населення. Також в рамках програми у нас є і безкоштовне відвідування учнями уроків фізичного виховання у нашому басейні. Крім того, ми розвиваємо спортивний напрямок навчання для наших плавців. ДЮСШ має три тренера з плавання, які ведуть п'ять секцій для наших дітей. Крім того, у нашому закладі скоро буде реалізована нова програма. Це проект, який буде підтримувати ветеранів, наших захисників та захисниць, які отримали поранені на фронті. Але тут вони зможуть отримати реабілітацію шляхом плавання, а також в тренажерному залі, який скоро буде у нас функціонувати. Ми надзвичайно вдячні депутатському корпусу Жмеринської міської ради, також керівнику Жмеринської міської ради Вадиму Кожуховському за підтримку програми «Розвиток плавання», адже це важливий внесок в розвиток здоров'я та спортивної підготовки нашого населення, а також нашої молоді. У дві тисячі двадцять четвертому році вже майже тисяча чотириста мешканців нашої територіальної громади отримали безкоштовний абонемент на плавання.
Переможці турніру у цей день отримали медалі і дипломи, а всі учасники – подарунки від Національного олімпійського комітету та Жмеринської міської ради.
Близько півсотні нагород у цей день вибороли плавці і плавчині зі Жмеринки. Пишаємось нашими спортсменами і бажаємо нових успіхів.